Народ, всім привіт! Був на днях у Богдана Хруща. Він якраз хотів програмувати машину, там заливати нову прошивку і потім робити відшивку сажового, ЄГР і так далі, тобто робити Євро 2 на машині. І у самий відповідальний момент оця штука, яка називається GM MDI, вона перестала працювати. Коли її підключає, то у нього пише, що якісь проблеми з USB, тобто не знаходить девайсу. Спочатку воно бачило, все нормально було, а потім підключає, нічого не бачить. Богдан попросив подивитися, що з цією штукою, чи можна щось зробити. Тож сьогоднішнє відео буде про вдалий або невдалий, невдалу спробу або вдалу спробу ремонту інтерфейсу GM MDI, програматор для автомобілів Opel. Тож, поїхали!
Ding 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 bing bing bam dum dum bam ba dum bam bam ba dum bom bom ba ba bam bam bom bam bam.
Для початку підключу його на столі. Подивимося, що воно нам скаже. Так, наче включається. Подивимося, що говорить комп'ютер. Комп'ютер поки мовчить. Тобто його зараз взагалі не видно. Ну, спробуємо поворушити. Як бачите, нічого не відбувається. Скоріше за все, це стандартна проблема з виламаним роз'ємом, яка іноді трапляється. Зараз буду розбирати, дивитися. Так, розібрав MDI. Що я бачу? Бачу, що тут погана пайка в основі, і бачу, що, бачите, все гойдається. Тобто зараз ми цей роз'єм будемо знімати, випаювати повністю і ставити новий. У мене колись така сама проблема була на моєму MDI, то я ж купив таких роз'ємів там з десяток. І зараз поставлю сюди новий і перевіримо, чи це допоможе. Ось таким чином виглядає новий роз'єм, такий самий, як стоїть в GM MDI. Тобто 5 контактів йдуть в плату через отвори, і ще 2 контакти праворуч, це для кріплення корпусу. Феном здув старий роз'єм, як бачите, основа його поламана. І оці волоски, це його контакти. Лише 3 залишилися, а 2 там поламалися повністю.
Новий роз'єм посадив, припаяв, обережненько відмив від флюсу, перевірив, що між п'ятью контактами, оцими маленькими, немає соплів. Зараз буду підключати, перевіряти перед тим, як все збирати. Причепив другу плату, поки що не збираючи. USB підключено, міні-USB підключено 12 вольт, щоб не підключати до OBD2. Дивимося, що у нас. Як бачимо, все чудово визначилося. Тобто у нас є серійний номер. Пише, що програмне забезпечення в MDI трохи старіше, ніж у мене софт. Але це так треба, бо Богдан користується попередньою версією. Вона йому трохи там вдаліша для його робіт. Відповідно, зараз можна збирати і повторно перевіряти, чи все окей. MDI зібрано, ще раз підключив на перевірку. Дивимося, що у нас тут. Мережеві пристрої він має з'явитися. Ось він з'явився. І ось він визначається. Тобто, як каже сам замовник ремонту, ремонт завершено. Підписуйтеся, ставте лайки, рекомендуйте друзям, очікуйте нові відео. Всім па-па-па-па!